Вітаю всіх, будемо починати. Сьогодні у нас п'ятниця, шосте вересня, і ми сьогодні підсумки по ринку проводимо. По-перше, поговоримо про сьогоднішній блок новин в Штатах. Це сьогодні є публікація безробіття, публікація пейролів, і це важливий показник, який, в принципі, сьогодні буде, ну, сьогодні, по-перше, оцінюється дуже важливо всіма учасниками ринків, тому що всі зараз, ну, мається на увазі, да, під словом всі, ми говоримо про управляючих, керу-, про керуючих фондами, інвестфондами, тобто про великих гравців, які е, після останнього опитування, пам'ятаєте, на каналі я також робив пост е, від Goldman Sachs, е, які ризики, да, на сьогоднішній момент на ринку, і на першому місці ставлять саме ризик рецесії. На другому місці була геополітика, на третьому вже була інфляція. Тобто про інфляцію вже можна говорити, що забули, і зараз саме е, можлива рецесія. А що нам говорить про рецесію? Якраз таки дані економічні. І сьогодні важливий показник – це рівень безробіття, тобто ринок праці, який також відображає економіку в цілому. Тобто якщо у нас на ринку праці е, формується безробіття, тобто воно зростає, значить проблеми в економіці, тому що не створюються нові робочі місця, не задовольняється попит людей, які ж, ну, тих, хто шукає собі роботу, да, ну і тому в такому випадку бізнес також отримує певні збитки, тому що якщо не створюються нові робочі місця, значить проблеми в економіці, проблеми в бізнесу, і бізнес повною мірою не реалізується. Тому немає, в принципі, сенсу набирати новий штат для розширення. І ось сьогодні ці показники будуть опубліковані. Ми бачимо попередній показник по безробіттю. <clears throat> Саме пам'ятаєте, місяць тому, п'ятого числа, п'ятого серпня, якщо ми подивимось на індекс долара, ось тут, з п'ятого, ну, другого числа все почалось, да, а потім після вихідних п'ятого продовжилось. Якраз таки ось тут опублікувались дані по ринку праці. І е, ці дані були такими, тобто фактично попередній місяць за е, липень, точніше за червень, е, був, був чотири і один відсоток безробіття, було безробіття, і фактично за липень е, воно зросло на чотири і три відсотки, тобто на два десятих відсотки зростання. Ну, і ми побачили ось такий рекордний показник. Також по пейролах, якщо подивитись, Де? Ось кількість, ось кількість нових робочих місць в несільського господарства. Це payroll. Також по payroll ми бачимо, що в нас фактично було сто сімдесят дев'ять тисяч створених робочих місць, це було в червні, а в липні всього-навсього сто чотирнадцять тисяч робочих місць. Тобто взагалі очікували сто сімдесят п'ять, да, по факту вийшло сто чотирнадцять. Тобто ці показники були сприйняті ринком надто негативно, і на цьому фоні ми бачили, як ринки обвалилися. Тобто загроза рецесії, да, така нависла над американською економікою, і ринки обвалились. Тому сьогодні дуже уважно стежте за цим показником, він буде опублікований о п'ятнадцятій тридцять за нашим часом. Знову ж таки, якщо ми говоримо про пейроли, то <clears throat> там треба дивитися вже по факту, тому що цифри постійно передивляються. Тобто, як правило, під час публікації цифри оновлюються. Навіть ті фактичні, які були попереднього місяця, вони також можуть оновлюватись. Тому якісь там зараз прогнози робити по них не можна. А от стосовно безробіття, тут також, якщо сьогодні безробіття зростає, то ми побачимо з вами другу фазу падіння ринків. Ну, це дуже гостро, да, відображалось на фондових ринках. Ми бачимо, в цілому вже пішла певна корекція, а якраз таки пов'язана з тими публікаціями, які були в рамках тижня середа, четвер, п'ятниця, по, ну, які такі на прогрів, да, перед е, публікацією сьогоднішнього безробіття. І ми бачимо, ринок вже пішов в корекцію. Тобто, можливо, вже відіграють, можливо, вже розуміють, що буде, і вже відіграють е, ось як було ось тут. Якраз таки по даті, бачите, другого серпня все почалось, і п'ятого продовжилось. Ось тут. Тобто ось цю корекцію, можливо, вже да, її повторюють. Тобто ми не виключаємо те, що корекція на ринку можлива, і в такому випадку, ну, далі вже будемо розбирати, де можна буде відкуповувати. Останнього разу ми говорили про те, що відкуповувати треба ось тут, в межах цієї лінії, так воно у нас і сталося. Ринок пішов вгору і зробив нам ось таке V-образне падіння. А, така ж сама ситуація може повторити знову, в залежності від того, які будуть опубліковані цифри. І всі ці цифри будуть наближати нас до падіння ставки. Ставка зараз ось так оцінюється, що на цьому засіданні в вересні, яке відбудеться вісімнадцятого числа, п'ятдесят вісім відсотків вважають, що ставка зміниться на нуль цілих двадцять п'ять десятих відсотка, тобто буде падіння ставки. А в цілому до кінця року, давайте збільшимо, подивимось, ринок очікує, що буде принаймні три зниження ставки. Тобто, ну, зараз в вересні ось таке зниження, потім ми бачимо в листопаді одразу на, на нуль цілих п'ять десятих відсотка, тобто, да, ставка буде п'ять двадцять п'ять в вересні, а потім очікують, що буде чотири сімдесят п'ять. Ну і в кінці року ще на двадцять п'ять базових пунктів, тобто до чотирьох з половиною відсотків.
Таким чином, до кінця цього року о, вважається, що, ну, принаймні зараз, знову ж таки, це ми говоримо про те, що зараз ринок оцінює, ринок оцінює, що ставка знизиться на один відсоток. Побачимо, як воно буде за фактом. Все буде залежати від того, які будуть ось ці дані по ринку праці, які ми сьогодні з вами побачимо. Новина важлива, новина гостра для ринків і уважно тут ніде не попастись, тому, можливо, якщо у вас є якісь позиції до цієї події, краще їх <clears throat> обов'язково стати в беззбитковість або взагалі позакривати, тому що реакція може бути дуже гострою. І так, ідемо, подивимося, що у нас по ринках в цілому. Да, ми говорили з вами про євро, те, що ми можемо знижуватись і навіть можемо подолати цей рівень, піти ще нижче. Бачимо, що нічого подібного у нас не виконується в рамках тижня. Євро відіграв вгору. А, ну і якщо сьогодні а, також ми побачимо негатив по безробіттю, то євро буде, ну і в принципі не тільки євро, да, всі інші валюти також будуть продовжувати зростання а, проти американського долара. Тобто ми можемо побачити зростання. Принаймні зараз євро висить в повітрі, тому краще нічого не робити, тим більше, що сьогодні п'ятниця. По британському фунту ми побачили з вами відбій, да, від цієї зони, ось тут. Тобто можна говорити про те, що у нас виконується ось цей сценарій на купівлю. Знову ж таки, якщо ви в позиціях, ну я вже озвучив, що треба робити або позакриватися, або беззбитковість, тобто краще щось з позицією робити. Долар єна йде в цілому за планом, тобто, як ми з вами говорили в понеділок, ми від цієї зони можемо, да, ще раз відіграти вниз, і так у нас відбувається. Ми падаємо і на сто сорок, як я вже казав, да, ми доб'ємо цей сценарій до ста сорока, а там, можливо, навіть і нижче. Ну, про це ми будемо говорити по мірі просування вниз. По Австралії в рамках тижня ми перебуваємо в зоні, тобто нічого серйозного, нічого цікавого. Ну, в принципі, я думаю, ці два сценарії залишаються у нас на понеділок. А, ну, можливо, сьогодні, да, якщо там будуть геть негативні цифри по безробіттю, то Австралія, можливо, зробить також зростання за іншими валютами. А, новозеландський долар у нас пішов в роботу ось цей сценарій, значить, якщо ви в позиціях, беззбитковість, обов'язково чекаємо на подальші дії. А, ну, мається на увазі ринку, да, на реакцію. Долкат, тут також іде все за планами, тобто ми зробили корекцію до цієї зони, ну і зараз від цієї зони йде відбиття, як ми з вами і анонсували в понеділок. Ну, я думаю, що ми сюди також дійдемо на загальному падінні американського долара, якщо воно відбудеться. З нафтою тут вийшов взагалі промах, тобто я, ми з вами говорили, да, і говорили про те, що можливе зростання, можливо сюди, а можливо навіть ще вище. Ну і бачимо, що нафта полетіла ще навіть нижче, і а, навіть ОПЕК Ось тут на, на каналі публікував. Продовжить добровільне скорочення на два місяці. Тобто, ну, ніхто не буде зараз займатися збільшенням видобування нафти, тому що у нас, ну, і так, нафта і так в ціні падає, тобто видобувати ще нафту, ну, це ще більше падіння. І пам'ятаєте, колись давно ми з вами обговорювали ситуацію з нафтою, в разі чого може, що таке падіння, да? Чим, з чим пов'язане падіння? Якраз таки одна з причин – це проблеми в економіці. Тобто немає такого попиту на ринку. Економіка, можливо, стагнує, можливо, в рецесії, і якраз це лякає інвесторів, да, на фоні рецесії, ймовірної в американській економіці. економіці. І якраз таки на цьому фоні ми бачимо падіння нафти. Тобто дійсно підтверджується та думка, колись ми з вами дивилися беквордацію фонтанго останній раз, ми також це з вами обговорювали, що ця от думка, що дійсно проблеми в економіці, якраз таки призводять до того, що немає попиту на нафту, нафта падає вниз. Тобто можна говорити те, що дійсно світова економіка іспитує, як це буде правильно, можете мені підказати, тобто іспитує певні проблеми світова економіка. Ось це дуже уважно. І тому ми бачимо падіння нафти. Тут є, в принципі, куди ще падати, але я думаю, нам краще це з вами в понеділок обговорити. І з останнього у нас ось тут була зона підтримки, і від неї, можливо, ринок в подальшому буде відштовхуватись. Ну, про це ми поговоримо більш детально вже в сам наступний понеділок. Газ робить все, як ми з вами і планували, і обговорювали, тобто від цієї зони підтримки, да, у нас відбуває, відбувається, випробовує, да, дякую за підказку, Анна. А, і як ми з вами говорили в минулих оглядах, що від цієї зони газ буде відштовхуватись вгору. Тобто ось цей сценарій, ми його з вами анонсували ще аж тут останній раз. Ну, постійно ми його зсуваємо, да, за часом, тому що в нас ця позиція в часі, вона просто розтягується. А, і тому ми останній раз тут цю стрілочку малювали. Тобто, в цілому ми йдемо за планами, зараз пройшли вже більше середини. Якщо ви раптом тут десь купляли або десь тут, тобто в цієї зони, а можливо навіть в самій зоні купували, а якщо у вас є позиція, а ми вже пройшли середину, да, відстані між нижньою і верхньою границею ось цього каналу робочого, тоді варто вже ставати у беззбитковість. І очікуємо подальше зростання на два сорок, два і п'ять, потім ще вище. Золото також працює, як ми з вами і обговорювали, на зростання. Да, ми тут зробили певну корекцію, навіть ми тут говорили про трикутник, а ми тут говорили про цю заманушку. І в цілому це можна виділити навіть флетом. Тобто ми отримали ось такий певний флет. Горизонтальну корекцію. Горизонтальна корекція, ну, в рамках тренду, да, корекція будь-яка пробивається в напрямку тренду. Тобто технічно все виглядає ось сюди на два шістсот, як ми з вами і обговорювали. Тому по золоту залишається ціль два шістсот. Або навіть вище, в залежності від того, як в подальшому будуть розвиватись події на ринках.
Криптовалюта, ну, продовжує перебувати в падінні в рамках ось цього тренду, про який ми також з вами раніше говорили. Тут навіть можна ось цю стрілочку переставити, да? От, ось так сюди. За цим сценарієм ми зараз рухаємось і, напевно, будемо його добивати. Ну і будемо дивитись, яка буде реакція на, на безробіття сьогодні. Востаннє, да, в останньому, ну, місяць тому, да, ось реакція була ось такою. Ми побачили таке пролиття. Можливо, сьогодні історія повториться. Тому дуже уважно. І е, фондовий ринок також, е, як ми на початку подивились, перебуває зараз в, поки що в невеличкій корекції. Ну, ця корекція може продовжитись після сьогоднішньої публікації даних. А, тому е, ну, про акції ми поговоримо з вами в середу, безумовно. Пошукаємо, що нового цікавого є, подивимось по портфелю, як все у нас працює, а, і будемо говорити більш детально. Зараз, якщо є якісь питання, будь ласка, можете задавати. Якщо питань немає, ставте мінуси в чат, і тоді будемо завершувати наш ефір. Золото відреагує на безробіття. Так, давайте повернемось на золото. Ось як була у нас, яка була ситуація минулого місяця, да? Ось так. Відреагувало, ну це було в моменті, а потім пішли на зростання. Тобто тут важно, тут важливо розуміти, що таке золото. Да? Золото є захисним активом. Якщо світова економіка е, випробовує, да, там нам підказали, випробовує е, певні проблеми, да, тоді е, захисні активи, вони в ціні мають зростати. І золото якраз таки є таким захисним активом. Недаремно, ви, якщо ви спостерігали на каналі, я періодично там з якоюсь періодичністю публікував пости певні про те, як світові банки купують золото. Ось тут можна просто в пошуку ввести, написати слово «золото». Ось останнє, світові Ц Б у липні закупили стільки-то тонн золота і так далі. Тобто тут ми періодично, я такі новини робив, публікації по золоту. Що мається на увазі? Світові банки, вони купують золото, купують великими об'ємами вже на протязі, ну, більше року точно. А значить, вони до чогось готуються, тобто вони щось знають, вони щось розуміють і вони себе певним чином перестраховують. Тому золото як, світов, як, як захисний актив, воно в ціні в подальшому може зростати. Так, значить, про золото так сказав. Підкажіть, будь ласка, налаштування індикатора Stochastic. Минулого тижня, ось тут є у нас ефір, якщо я не помиляюсь, це було в минулу п'ятницю, ми це обговорювали з вами. Давайте відкриємо. Це було тридцяте число.
Так, зараз не бачу, де можна промотати. А, у мене ця менюшка закрита. Ось так. Чомусь не, не працює у мене перемотка, ну, під час трансляції. На цьому ефірі, подивіться його, будь ласка, це ефір за минулу п'ятницю. Там, зараз, зараз я виключу звук. Там ми обговорювали ситуацію по стохастику в тому числі. Там я пояснював, в чому відмінність між ними є, які там є в них періодичність, як налаштовувати. Тобто там ви можете просто подивитися, щоб ми зараз просто не повторювали ту ж саму інформацію, яка тим більше є в записі, і ви можете за, ну, в будь-який час її передивитися. S and P ще рано заходити в позиції. Ну, мається на увазі, які я на позиції купувати, ви маєте на увазі. Ну, я думаю, що якщо корекція ще може продовжитись, тому, безумовно, зараз купувати в повітрі також це буде недоцільно. Тобто купувати треба від нижньої зони підтримки, або якщо ми говоримо про, про продажі, то продавати на, на зоні супротиву. А зараз він в повітрі, і купити його зараз, ну, я думаю, це буде не, не, не досить правильно. Так, тут нам дякую пишуть, напевно, якесь питання було. А, і так, значить, по питаннях про золото сказав, про стохастик дав, направив, де подивитись можна, про S and P, ну, сказав. Сподіваюсь, що задовольнив відповіддю, або ні, можете писати. Якщо ще питання є, будь ласка, пишіть, якщо немає, то просто можете ставити далі мінуси в чат. Так, добре, бачу мінуси. Окей, тоді ми зустрічаємось в понеділок за цим самим часом і робимо аналіз ринку на наступний тиждень, враховуючи ті дані, які сьогодні ми побачимо по безробіттю. Бажаю всім гарного настрою, всім профітів, гарних вам вихідних, бережіть себе і до зустрічі в понеділок за цим самим часом. Всім пока!